Відміняли, але завтра такий день, що ми не можемо відмінити. Це день явлення Шріли Прабхупади.
О котрій стартувати будемо?
Програма починається стандартно в першій годині, але вона, єдина відмінність, вона почнеться з Абхішеки.
О котрій назад додому стартуємо? Тільки це треба просати.
Тобто починається програма Абхішеки Кіртан, після цього буде лекція, після цього буде підношення ста восьми страв, гуру пуджа.
Роздадуть прасад? Ага, ну я на кухні. А,
В принципі, розклад всі можуть побачити у львівському телеграм-каналі. Хто не підписаний на телеграм-канал Львову, можете підійти до мене, я вам допоможу, щоб ви мали всі оновлення, всю інформацію, яка по нашим програмам, яка відбувається. Так. Е, наступне питання. Хто сьогодні вперше? Підніміть, будь ласка, руку. Хто прийшов вперше в храм? О, жах. У мене записано, я навіть знаю ваше духовне ім'я. Інду Мадгаві Матаджі. Матаджі Інду Мадгаві. Матаджі Інду Мадгаві. Ви з якої ви ятри, з якого міста?
Мадрид. Мадрид.
З Мадриду.
Іспанія.
О, це так. З Мадриду. Давайте благословимо Матаджі, щоб її духовний шлях був успішний. Дякуємо, що вона приєдналася. Давайте благословимо її в цей день Джанмаштамі. Дуже дякуємо, що ви доєдналися. Віддані тоді пару хвилин. Зараз можна просто поспілкуватися, обговорити свої реалізації, налаштуватися на наступний рік. Звичайно, вже ми не святкуємо Джанмаштамі через ну, військовий час, як комендантську годину ми не можемо тут до дванадцятої ночі провести кіртан, бо всім треба добратися додому, так чи інакше. Але Джанмаштамі він е, відзначить е, дуже сприятливо тримати піст і, і бдіння до дванадцятої години ночі. Можна читати про Крішну, можна співати святі імена. Сьогодні, ну, на жаль, в храмі ми це не передбачили, ну, через деякі обставини. Але так чи інакше можна поговорити, поспілкуватись, і прасад буде з хвилини на хвилину. Дякую вам, віддані.